Всем привет! Так, сегодня мы отправляем 4 посылки. Вот это все на 4 посылки. Хочу поблагодарить хлопців зверху. Так, це діти малюнки нарисували, намалювали. Хлопцям з Верхівні, дівчатам, які передали окопні свічки, також сало, тушонка. Це газові балони, які ми закупили за кошти, які скинули мені на банку. Лена, дякую, скину, привезла носки, шкарпетки. Що ще? От ми зробили кашу гречану з м'ясом, борщ вакуумований. Тут у нас є сало копчене, друге сало, це хліб, то, що я вам показував.
Лимончики, серветки.
Тут сушари, стрельки. Це сьогодні поїде до хлопців. Це всього лиш 4 посилки. Всім дякую.